27 листопада в Чернігові попрощалися із захисником України, відомим актором Чернігівського обласного драматичного театру Петром Великим. Йому було 48 років. Загинув Петро Великий на Курському напрямку. Про його смерть стало відомо 19 листопада.
Петя завжди привітний, я його знаю з перших днів, як він приїхав в Чернігів, це десь років 20. А як сусід десь близько 10 років. Він для мене рідний по духу, його немає, якось все одно, навіть оці останні дні двері його відкривалися, виявилося, що це його сестри приїхали, родичі приїхали з Харкова. І я чомусь думав, що він зараз прийде.
Людина, яка підкаже тобі, що робити на сцені, коли ти тільки прийшов. Людина, яка прийде тобі на допомогу. Людина, яку ми чекали, що вернеться і буде тут грати, тому що це була різнопланова людина, яка зіграла безліч ролей, яка не дочекалась свого заслуженого статусу.
Петро Великий 20 років тому переїхав до Чернігова з Харкова. За своє життя на сцені він зіграв понад 35 ролей. У травні 2024 року його й інших акторів драмтеатру було мобілізовано до лав Збройних сил України.
Ще відіграв в виставі, і наступний день їм треба було на 7:30 к військкомату і на відправку. Це було 26 травня. І з тієї пори вони спочатку були десь за Черніговом, а потім уже під Курськ. І я навіть не повірив, коли 19 числа сказали, що принесли похоронку, поховальний цей лист оголошення, то це я спочатку не повірив, що як іде. А потім виявилося, що це саме так. Це велика втрата.
Найбільшу роль, да, яку він зіграв в житті, це в житті Каті, доньки його, тому що він їй віддав все, що він міг. Він виховував її з маличку, і вона пішла по його стопам. І зараз замість тата вона грає на сцені в ім'я тата. І він дійсно був великим. От яка його фамілія, такою він був і людиною.